А що ж робити, коли нам приходиться додавати і віднімати десяткові дроби і дроби звичайні? Потрібно привести їх до якихось одних. Я зазвичай, якщо це можливо, стараюсь приводити дроби до десяткових дробів, тому що працювати з десятковими дробами простіше. А якщо ні, ну тоді приходиться до звичайних. Наприклад, якщо подивитися перше завдання, то чотири двадцять п'ятих досить легко записати дробом звичайним. Що таке чотири двадцять п'ятих? Можна, звичайно, чотири поділити на двадцять п'ять. Або зробити так, щоб в знаменнику була одиничка з нулями. Для цього двадцять п'ять ми домножимо на чотири, тоді будемо мати сто в знаменнику. Ну і, звичайно, щоб дріб не змінився, ми в чисельнику домножаємо на чотири. В результаті ми маємо шістнадцять сотих, або це нуль цілих шістнадцять сотих. Тому нуль цілих вісім десятих ми віднімаємо нуль цілих шістнадцять сотих. При відніманні десяткових дробів ми пам'ятаємо, що записуємо так, щоб кома була під комою. Отже, нуль цілих вісім десятих віднімаємо нуль цілих шістнадцять сотих. І далі віднімаємо чотири, сім відняти один, шість, нуль цілих шістдесят чотири сотих. Якщо говорити про друге завдання, дві сьомих десятковим дробом скінченним записати неможливо, і тому запишемо нуль цілих сім десятих дробом звичайним. сім десятих відняти дві сьомих. Тут уже треба віднімати як звичайні дроби. Зводимо до спільного знаменника сімдесят. До першого сім додатковий множник, до другого десять, тому сорок дев'ять віднімаємо двадцять. В результаті будемо мати двадцять дев'ять семидесятих. нуль цілих п'ятдесят три сотих додамо п'ять шістнадцятих. Знову ж таки, можна п'ять шістнадцятих записати дробом десятковим, тому що п'ять шістнадцятих, шістнадцять – це два в четвертому степені, два на два на два на два. І тому нам потрібно домножити на п'ять в четвертому степені. Тобто фактично треба домножити на шістсот двадцять п'ять і чисельник і знаменник. Ну, я не знаю, тут, напевне, все ж таки е, не досить зручний десятковий дріб, хоча, в принципі, можна продовжувати далі це робити. Тому давайте все ж таки зведемо ці дроби до дробів звичайних.
Отже, п'ятдесят три сотих відня... додати п'ять шістнадцятих. Спільний знаменник шукаємо. Як я вже говорила, більшість знаменників сто, починаємо або множити на два, три і так далі, і знаходити число, яке поділиться на шістнадцять, або додавати сто, додати сто, додати сто, і так до тих пір, поки число поділиться на шістнадцять. Напевне, якщо таким чином робити, то у нас на шістнадцять поділиться число чотириста. Це буде спільним знаменником, тому чотири додатковий до першого дробу, а якщо чотириста поділити на шістнадцять, то в результаті ми будемо мати двадцять п'ять. Отже, чотири множимо на п'ятдесят три, двісті дванадцять, і додаємо двадцять п'ять множимо на п'ять, сто двадцять п'ять. В результаті будемо мати триста тридцять сім чотирьохсотих. А якщо нам потрібно це записати десятковим дробом, ну, прийдеться триста тридцять сім поділити на чотириста. І наостанок я одну восьму запишу десятковим дробом, тому що одна восьма тут уже просто треба помножити на сто двадцять п'ять вісім, щоб мати тисячу в знаменнику, і буде мати сто двадцять п'ять тисячних, або це нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Тому нуль цілих шістдесят сім сотих ми віднімаємо нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Знову ж таки підписуємо кома під комою. нуль цілих шістдесят сім сотих відняти нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. І віднімаємо п'ять, шість відняти два, чотири, п'ять і маємо нуль цілих п'ятсот сорок п'ять тисячних.